Так, друзі, от ми пройшли пісок, набрали відра піску. Отаке відро. Зараз будемо з вами доставати корневу систему. Аккуратно, потому что неудобно. О, так. Подивіться, яка красота. Всі корні вимочені. Я, може бути, землею, глиною. Но корні просто красиві. Ми не будемо їх пробувати. Це не критично. Просто беремо їх акуратно і встановлюємо. Відро. Вот так вот. Два сторон ложим. Вот. Берем песок и постепенно насыпаем песку. Песок должен быть влажный. Раз в місяць проходити погреб і дивитися, який пісок. Бо якщо пісок пересохне, то буде погано. Наші курочки можуть трохи підсушити і можуть і навіть буде проблема все. Головне соблюдати. Соблюдати за піском, щоб був пісочок влажний. І отак от гарненько його укриваємо. Тож пісок трошки холодненький, нічого, він нагріється. Отак, друзі, накрили, ще буду накривати більше. Це я вам показую. Показую вам, як мої череночки стоять у воді. Это новый метод. І також череночки мої закопані в пісок і пролиті водою влажні. Земля пока влажна. Вот. Влажна. Ну, тут трохи сухеньке, будемо ще проливати. І так буде хранитися до самої весни. Вот, тут разные у меня есть чернушки, есть и Надежда, есть и Рэмбо, есть разные. Кому буде цікавить вот такие чернушки, пишите мне. Я вам отвечу на вопрос, какие у меня есть чубуки или чернушки, то як потрібно, звертайтеся. Тепер беремо відро і висипаємо пісок. О. І розровнюємо, щоб корні не виглядали, щоб корні всі заховані були.
Отак. Отак. О, все. Отак, друзі. Отак будуть сохраняться в 13 літрового відра піску. Ух. Отака красота. Ви бачите, які гарненькі саджанці двома плодовими стрілками. Це дуже хорошо, що швидше можна формувати нові рукава. Так і тут, а навіть трьома. Я лично такі саджанці ще не вирощувала. У мене було раз там двома, а тут стараюсь по одному пагоні. Ну, якщо можна так робити, то можна і два. Це буде, звісно, краще. І швидше будете формувати ваші кущики. Вот. Ну, навесні обов'язково потрібно, як мій опыт, потрібно обрізати так і формувати нові пагони. А остальні ці пагони я буду робити з їх ще якісь череночки на саженці. Друзі, таке відео я показала, як хранити. Если вам понравилось, то ставьте лайк, старайтесь, делюсь опытом вам, як хранити саженцы, так і зберігання лози. Вот. Такие дела, друзья. Все, до новых встреч. Всем пока. На следующем видео будемо навесні висаджувати ці саджанці. Я покажу, як правильно підготувати яму. На каналі в YouTube є у мене відео, можете подивитися, як правильно посадка саджанця. Кому цікаво, переходьте. До нових встреч, всім пока.